За все. Ось оце місце, бо був вигорівший асфальт. Міна стояла на асфальті.
Красиво і горять. Дуже гарно. Душа радується. Так їм і надо. Їх там немало.
На під'їзді до села Дорогинка Ічнянської громади російські БТР та КАМАЗ підірвалися на українській протитанковій міні.
Вже техніка, скажімо, туди не хотіла їздити, то вони вирішили проїхати тут. Не доїхали. По словам рашистів, то 32 було, і ще якийсь там і командир. Воронам на деревах було що робити.
Взриви, коли почалися, а я в хаті сама, я не знала, куди мені діватися. Я в вікно дивилася, вони витягнули два пулемета, стали навпротив, так трошки від моєї хати, і стріляли туди в сторону цих підірваних машин. Там зірвалось БТР і КАМАЗ. Вони стріляли туди, вони добивали своїх. Заховалась в погребі, мені казали, що вони вже ходять по хаті і по холодильниках, і, ну, скрізь. І я сиділа, ви знаєте, я сиділа в тому погребі 15 хвилин. А казалось, що сутки.
Будинок Надії Скалацької крайній з того боку села. Росіяни з танка розстріляли її сарай, шість разів обстрілювали будинок, а коли зайшли в хату, розбили телевізор та залишили у стелі 10 куль.
Що війна буде, я розумію. Ну, що поїдуть по нашій вулиці, я ніколи не думала.
Як їхніх погибло 32 чоловіки, тоді почався в нас ад. Їхали, стріляли, бомбили, з погреба витягували. Там сусіда машини дві спалили, хати палили.
В Дорогинці росіяни спалили шість будинків, пошкодили школу, вбили та тяжко поранили двох місцевих чоловіків. Після себе, зі слів старости, залишили до 100 одиниць спаленої та пошкодженої техніки. Ця 153-мм гармата «Гаубиця» застрягла у ріллі.
Відеорепортаж з Дорогинки. Тонька пулеметчиця. <laughs> Тоня, заряджай. Поїдемо кацапів добивати. На трофейній пушці.
Здаватися точно ніхто не збирався. Всі, кого куди була можливість набирати, туди набирали. Фіксувалося. Вся техніка. Близько 3000 пройшло через нас, вийшло 1200. Отут на городі мста стояла. Отут дві мсти АЕС. Ну, одна повністю вигорівша, одна була тільки без гусениці. Ну, а далі отут, ну, до самої Комарівки, це те, що я бачив своїми очами. Тут, ну, десь 80 близько, так, до сотні одиниць тільки тут стояло.
За час окупації місцеві забрали у росіян та передали ЗСУ медичний УРАЛ, два танки та три бензовози. Один з них після бою з Ніжинською теробороною 1 березня. Тетяна Фатєєва, яка бачила все особисто, розповіла, у тому бою отримав смертельне поранення Стас Прощенко. Тепер на цьому місці пам'ятний знак.
Один отут поставили, другий там трішки далі поставили бензовози. І пішли з автоматами. Вони пішли грабить, хлопцям передзвонили. І тероборона на Білій Ниві прилетіла, і тут зав'язався бій. Ми такі в окно дивимося, отак відкрили, в окно дивимося, стрільба, стрільба, стрільба. Один бензовоз, наші вже сажають цього російського одного, сідають і поїхали одним бензовозом на Ніжин. А цей один остався заведений, стоять отам. Почали дивитися, він підстрелений у трьох місцях. Солярка тече.
Одного з російських військових місцеві взяли у полон. Зі слів Сергія Тюкова, все відбулося спонтанно, коли прийшов до односельця в справах.
Заходжу. Він мене не в будинок не впускає, ні сам не виходить. Кажу, каже, там, злий, ні. Ну так пішли. Сидять вони. <clears throat> Він сала дістав, той наминає за обі щоки. Ну, поки потікся опять до цей, автомата я забрав. Трошки ще оце, він достає гранату. Поки за мною балакав, Сергій в нього гранату відібрав. Та й у машину вкинули. До першого блокпоста.
За це він отримав відзнаку президента України за оборону України. Розмову з окупантом чоловік пригадує так.
Був дуже здивований, що по ньому стріляли, але пояснив, що це би в тебе вдома стріляли, то тоді ж уже, звісно, ти прийшов з автоматом на чужу землю і ти ще чогось хочеш.
Ці люди більше і донатять, і складаються, і не жаліють і продукти, і все на світі, то що? Люди пережили, люди бачили, що це. Оцій вулиці Набережній дуже попало. І люди настрахалися добре.
Через півроку після окупації жінки Дорогинки організувалися та почали допомагати фронту, робити окопні свічки, плести маскувальні сітки, відправляти посилки.
Вже в нас вже налажено, і колектив один той самий ходить. І вже це в нас 34-та сітка, із 9 листопада ми почали. Носки в'яжемо, сітки в'яжемо, робимо свічки. Ну і зараз не просять нашої домашньої їди, просять смаколиків, то стараємося купити.
Кожен день на 9 часов ми йдемо як на роботу. Нам тільки перемога. Ми всі сили віддаємо. Якийсь маленький вклад, ну ми допомагаємо.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.